Дерева вже всі обкопані. Обкопуємо два-три рази на рік. Два мінімум, а за надобності так і третій раз. Та обкопуємо, тільки посадили і вже вас обкопуємо. Зрихлюємо, перерихлюємо біля дерева, щоб повітря виходило, вуглекислий газ, який утворюється на корневій системі, щоб проходив як газовий обмін отакий. Навіть в місті Києві і в інших великих містах не асфальтується до самого дерева, ну, приствольний круг, і то там від, відступається чи метр, чи пів метра, ну, по, по діаметру так. Обкопуємо обов'язково. Нічого мульчувати не потрібно. Якщо ви замульчуєте отут, там тільки будуть шкідники. Ви туди не будете не лізти, не бачити їх, вони будуть ховатися у вас там, будуть там розмножуватися. Та я, книжка стара у мене, так там показані розміри, які в натуральному виді, ну, яка личинка, як зимує, на якій глибині, навіщо ця перекопка. Перекопка, перекопка ґрунту на зиму, деякий залишився, він падає отут рядом. І тут же заривається. Ви зробили перекопку, цим самим його із куколки перемістили сюди, морозчик ударив. Це частково, ну, проходить як знеш... е, ліквідація, знешкодження.